Вітаю усіх на своєму каналі. Сьогодні я буду садити свої кабачки у землю. У мене земля глейка. Дуже важка. Після кожного дощу вона стає камінцем. Ось дивіться, оце було скопано, дощі йшли. Вона отака твердюча стає, засмоктується. Це, щоб воно щось уродило, це постійно треба мотоблоком ходити міжряддя, розпушувати. Город в мене великий. Вон, бачите, аж до того прицепа. Є коло чого наробитися. І скільки треба того бензину, щоб і мотоблока наняти, бо в мене нема мотоблока. І це все потрібно розпушувати. Що я роблю, щоб зекономити, як то кажуть, гроші, час? Почнімо. Я викопую гарну таку широку лунку, от, і кладу на неї, на, на низ кінць, ой, козячий перегній. Маю дві кози. Ми цілу зиму гній не збираємо з-під них, щоб їм тепло було лягати, спати, щоб ім'я не простудили. А весною ми рано навесні забираємо цей гній. Він робиться такими пластами і зручно ним користуватися. Кінський, кінський, коровлячий і свинячий гній не підходять, тому що якщо їх кинути, то коріння рослин згорить. А козиний він безвредний. От. І засипаємо отак от землею. От. Так трохи садимо наші кабачки. Ось так. І закладаємо знову землею трохи. Бачите, земля не хоче навіть. І це знову захмарилося, і знову буде дощ.
Навіть не можу розбити ці грудки. Така в мене земля важка. Колись у нас в селі був сахарний завод і робили дефекат. Ну, не, ну як сказати, буряки, коли перероблювали, в них лишався такий вапняний состав, який називався дефекатом. І люди брали цей дефекат на городи, і він розпушує цю глейку. Зараз цього заводу немає, розібрали взагалі. Лишилося тільки, ну, навіть фундаменту, тільки кирпичі розкидані. І де того дефекату взяти? Ой. Так, посадили. І тепер от, закладаю я знову. Це для того, щоб дощ буде йти, щоб знов не спресував цю землю. І буде волога триматися, земля буде під цим розпушена. От. Я вже не буду до них дивитися, до цих кабачків. Оце я так посадила, вони будуть рости в мене тут. І щоб бурян не ріс, я буду закладати буряном. Закладають сіном, але в мене сіна, ой, вибачаю, соломою. Ну, в мене немає. Я буду ось так бураном, він потім висохне, зогниє, буде ще додаткове добриво. От таку я кучу зробила. Якщо буде заморозки, я просто зверху покладу бутилку. Погода прохолодна сьогодні, тож я вирішила покласти такі бутилки, щоб не ризикувати. І закутала свої кабачки ось так травою. От, якщо буде заморозок, я тільки кришечку зверху закручу і ще підкину трохи трави, і буде така тепличка. І воно не змерзне. Бо якщо просто поставити цю бутилку чи клійонкою накрити, воно по-любому змерзне. А так воно в мене буде вже рости. І чи будуть заморозки, чи не будуть, Уже не буде важливо, воно кожне в мене, кожне там окремо собі буде рости. Ну, обіцяють на понеділок ніби заморозки. Ось, бачите, ось вони там собі будуть в безпеці рости. Посадила я ці кабачки між ряддям, між клубнікою. Подумаєте, що в мене стільки того бурану тут росте? Я цю клубніку, ось дивіться, бачите, скільки в мене. Я цю клубніку вирощувала з насіння. Купила пакетики з насінням в магазині різних сортів. Посіяла там, ну, хто вирощував, знає, по п'ять зернинок у тих пакетиках. І з того зійшло одна, то дві. От. І я собі вже порозсаджувала, розвела вторік з живчиків і розсадила осінню з цих зерняток, як то кажуть, з цих кущиків, що дали дітки, розсадила клубніку. Це в мене тут Саріан, Аромас, Женева, Єлізавета. Там що в мене там є ще? Сантана, Діана, Мальвіна, Роман, Тарпан. <laughs> От стільки, стільки в мене є клубніки. Це у нас жнева починає цвісти. Дивіться, які квіти попробую я цього року. Дай Бог. Ось дивіться, які гарні крупні квіти. От. От. Там комаха сидить уже. От. Будемо дивитися. Вон квітує аромас. Починає квітувати. Це ж я так само перекопала була ці рядки весною. От, бачите, яка земля. Ну, що ти тут зробиш? І обкладаю буряном. У мене, слава Богу, <laughs> буряну хватає. Це в нас перійка, а це в нас грицьки. Оце такий буран я маю на городі. Верніше мала, бо вже задіскували. Вон, бачите, це в мене город аж до того прицепа. Задіскували, будемо садити картоплю і кукурузу.
У мене цей город, він стояв десь одинадцять років. Тут ніхто не жив на ці, на цьому участку. І цей город, ну, просто засівався, щоб не пустував. І тут взялася пирійка. І я вже тут майже двадцять років живу. І я всі ці роки боролася з цією пирійкою. Хто знає, той знає, яка це біда. Скільки ми вже ядів сюди виляли були, скільки ой, і засівали усякими злаками, і нічого воно не дає. Відмовилась я від оранки, тому що трактори, коли оруть цю пирійку, розтягують по всьому городі ще більше. І я вирішила, і потім та, також не можна, ну, досить так земля глейка, так ще й якщо трактор прооре, то потім мені, ну, навіть лопати немає як впхати, держаки ламаються, сапою сапаєш, а воно ніби по дорозі сапаєш. Такий звук, і сили такі самошедші треба додати, щоб порозбувати ті грудки. Тому я відмовилась від оранки і просто закультивірувала, розбила грудки для картоплі і кукурузи, то не страшно. І потрошки я беру і копаю, викопую той пирій, бо ну, іншого виходу я не бачу. Пробувала я агроволокно стелити. Син мені купив чорного агроволокна, щоб я так не нароблялася. Да, інший буран не росте, а пирійка пробиває. Пробиває агроволокно і так само вилазить назовні. Тому я, я перестала з нею боротися. Я почала з нею мирно жити. Зараз весна, я викопую її, ці корчі тої пирійки, і накриваю свої грядки тою пирійкою, <laughs> того коріння. Воно все висихає. І я собі потім маю от стільки сіна. <laughs> Застеляю міжряддя між клубнікою і потім ще грядки буду застеляти. Як вона буде виростати, її бажано викопувати до сьомого липня, до Івана Купала, бо потім, як я вже у інших відео розказувала про лікувальні властивості трав, що вони до Івана Купала ростуть, набираються силу. Пирійка також під поверхнею росте, а потім після Івана Купала починає рости углуб, углуб землі, щоб там набратися сили і навесні дати нові сходи. Вони там коріння до двох метрів, ну нереально її щось зробити. От. Тому кукуруза і картопля, вони в цей період встигають вирости і не ура-, уражуватися е, тою пирійкою. Ну, ви знаєте, що пирійка може пророщувати бульби картоплі. Тому якраз до осени картопля встигає вирости, ми її викопуємо, ту картоплю, і тоді вже опять починається пирійка рости. І ми копаємо, вибираємо, начого виходу нема. Так я по участках розчищую цей город, бо я кажу, я всі варіанти пробувала. Ці гербіциди вносили, да, воно горить, до осені немає буряну. Но за зиму вона опять таки набирається сили і весною щитом знову піднімається. І ще одне, гербіциди, коли вносиш, рослини не хтять рости, ці культурні, ну от під буряки ми вносили, під кукурузу ми гербіциди вносили, по бараболі кропили також, щоб ту пирійку вбити. Воно все-таки пригнічує ріст рослин і треба додатково купляти препарати різні для росту рослин. І це така колосальна сума грошей йде. Тому я відмовилася від цієї всієї хімії і перейшла на натуральне вирощування рослин. Я вже це роблю два роки, і ви знаєте, ну, урожаї хороші дають. Таким чином, як я роблю, оце, що я викопую і накриваю, не викидаю десь в яр цей весь буран, а накриваю зверхи по рослинах. Воно, якщо засуха тримає вологу, воно не дає забитися землі ті глейки. Воно захищає від заморозків навесні цей бурян. Ну, дружим з буряном. <laughs> Ось так.
Пирій ще він має багато лікувальних властивостей. Це якби у нас приймали ці коріння пиріїв, я б, напевно, стала вже мільйонером. <laughs> Я б тільки одним перекопкою і, і сушінням цього коріння мала би багато-багато грошей. Читала, що в Америці там тонами скуповують коріння пирію. Ну, у нас, у нас нема такого. Про лікувальні властивості пирія я вам потім окремо зроблю відео. А на цьому поки що все. Кого зацікавило, ставте пальчик догори, підписуйтесь на мій канал, кого щось цікавить, задавайте питання, бо зараз я просто можу щось забути, можу щось не досказати. Пишіть, буду чекати на ваші відповіді. На цьому все. Була рада з вами поспілкуватись. Усім гарного дня, до зустрічі!